Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас прогноз на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня двадцять третього року. Як завжди, сім карт. Подивимося, які на вас чекають події. Перша карта – це король жезлів. Сили, енергії вистачить для того, щоб досягнути всіх поставлених задач перед собою. Будьте активні, не сидіть на місці, проявляйте себе в усіх, в усій красі, і ви тоді зможете досягнути те, цього, чого ви хотіли. Не бійтеся розпочати щось нове, взятись за якусь нову справу, будьте активні, і на вас чекатиме гарний результат. Наступна карта – це п'ятірка жезлів. Карта говорить про якісь певні конфліктні ситуації, де ви будете відстоювати свою точку зору і захищати, можна сказати, себе. Можливо, це буде ситуація, в якій вам потрібно буде активно відстояти себе, тобто вперед, і правда на вашій стороні, ви зможете відстояти свою точку зору. А бувають ситуації, ну ось, можливо, другу захотіли довести свою правоту. Іноді бувають ситуації, де краще просто пройти мимо і нікому нічого не доводити і не псувати собі нерви. Наступна карта. Трійка жезлів. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас там чекає гарний, прекрасний період. Карта говорить вам про стабільність успіх у ваших справах. Взагалі карта вказує на досягнення, які ви отримаєте завдяки своїм зусиллям, за своїм заслугам, пройшовши якийсь певний такий довгий шлях. І ви матимете успіх і стабільність. Наступна карта – це старший аркан Блазень. Блазень говорить про обнулення, про якісь певні зміни, які на вас будуть чекати. Якийсь ну, один етап завершиться, розпочнеться у вашому житті новий етап. Ця карта говорить в когось про зміну роботу, про нові відносини, в когось завершаться відносини, розпочнуться нові. Тут карта говорить про якийсь певний ризик у вашому житті. Щось таке, яке ви ніколи більш не робили раніше. Щось досить нове для вас, але ризиковане. Не бійтеся ризикнути, взятися за щось нове, розпочати взагалі щось нове. Може, ця карта говорить, що вже прийшов час розпочати свою справу і так далі. Або змінити роботу. Тут певний ризик буде присутній. Наступна карта – це четвірка жезлів. Карта говорить про нові проекти, нове починання, про досягнення ваших цілей, про успіх, про щастя, про нові новини гарні, про якісь нові можливості і святкування якоїсь гарної події.
Наступна карта – це вісімка жезлів. Дуже швидкий розвиток подій. Все буде відбуватись дуже швидко, так ви цього не очікуватимете. Якісь новини, якісь нові можливості, якісь можливості, можливо, в когось будуть якісь переїзд, перельоти і так далі. Карта говорить, що ви досягнете тих цілей, які ви ставили перед собою, будете дуже втомлені і знесилені, але задоволені результатами своєї праці. Наступна карта – це туз пентаклів, це велика вдача, яка буде на вас чекати. Успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. За що б ви не взялися, на вас чекає успіх і досягнення вашої цілі, реалізація всіх ваших планів. Підвівши підсумок, можна сказати, що на вас чекає досить гарний такий насичений тиждень. Карта говорить про те, що, от дивіться, карти вказують на те, що вам не потрібно ні в якому разі сидіти, жаліти себе і здаватися. Вам потрібно боротися, активно проявляти себе, відстоювати свою точку зору і сміливо дивитися в своє майбутнє, йти вперед до досягнення своєї цілі, де на вас чекає певний успіх і певна стабільність. Також на вас будуть чекати якісь певні ризики, зміна чогось в житті, скажімо так, обнулення, якісь нові плани, які ви будете перед собою ставити, які принесуть вам досягнення ваших цілей, щастя, радість, задоволення, гарні приємні емоції, святкування цієї події. Або просто якогось гарного свята, до якого ви будете готуватися. Все це буде розвиватися дуже швидко, швидко, досягнення вашої мети, цілі буде розвиватися дуже швидко. Ви цього навіть не очікували. Тиждень завершиться великою вдачею досягнення всіх ваших цілей і здійснення всіх ваших планів, можливо, здійснення якогось вашого бажання. Тиждень пройде гарно, прекрасно, успішно. Карти говорять, що ви почали активно працювати, активно проявляти себе, і тому ви матимете досягнення своїх цілей, успіх, щастя, задоволення і просто певний тріумф у своєму житті. Тиждень пройде гарно, тому я бажаю всім здійснення ваших планів, щоб все прийшло так, як ви собі планували, і навіть краще. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!